Мене звати Олександр, проходжу службу в першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді. Хочу сказати, що через дану казку нам дається можливість зростити і дати добру уяву нашим дітям, що нашу свідомість часом присипають, облещують. І в подальшому нам доводиться боротися за наше життя, краще майбутнє. І в цій казці проявляється мораль, що бути нам пильними і шанувати свою землю, своїх побратимів, свій рідний край і боротися за нього, не опускати руки. Знову проминуло 7 днів, Лада йшла польовою дорогою, а побіч росли червоні маки, сині дзвіночки й голубі незабудки. Враз лунали знайомі голосочки: дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Вона схилилася до квітів. «Ладонько», загомонів дзвіночок. «Отут квітчаються левади, і ти увійдеш у велику степову пустелю. Не лякайся, ми повідомимо звірів, що там живуть, вони тобі поможуть». І справді, невдовзі великий степовий орел почав кружляти над Ладою. Я бачила далеко, літають високо. Я буду твій провідник. Перелітаючи найвищі гори і найбільші пустелі, я не раз бачив замок чаклуна. Я прикликав великого кота, і він проведе тебе далі. Прощавай. Степовий орел шмигнув понад Ладою, махнув кілька раз потужними крилами і, скликаючи клекотом звірів, полинув у високі хмари. А надвечір, коли вже довгі тіні лягали на землю, до Лади підійшов тихо великий кіт. «Ладонько, – промовив м'яко, – сідай на мене, тримайся моєї шиї». Лада легко стрибнула на теплий хребет великого кота, і він негайно помчав у темну ніч. Кілька днів підряд проявлявся над ними степовий орел і пильно спостерігав, чи не загрожує їм небезпека. І одного дня заклекотів на тривогу і скликав широким колом униз. «Вважай, великий коте, женеться за вами вовкулака сіроманець». Великий кіт пристрибнув біг.
Чого нам боятися вовка? Здивувалася Лада. Я з усіма звірями живу в приязні. Він, напевно, нічого злого нам не зробить. Це не звичайний вовк, відповів великий кіт. Це висланець чаклуна, жорстокий, його помічник. Лише прибрав собі вигляд вовка. Це вовкулака. Він із змієм прикидається. Великий кіт не міг закінчити своїх пояснень. За ними появилася страшна потвора з широко розставленою пащею. Кривава піна точилася з неї поміж великих гострих зубів. Ви далі біжіть, почули клекіт степового орла. Я сам буду битися з ним. Лада оглянулася, побачила, як степовий орел раптом згорнув крила і з неймовірною скорістю помчав униз, кинувся на вовкулаку і гострим дзьобом клюнув йому у хребет. Вовкулака звив з болю, але поки спам'ятався, степовий орел знову напав на нього, запустив кіхті в його шию і дзьобом бив по лобі. Вовкулака впав. За хвилину великий кіт з Ладою були вже далеко. Коли наближалися до лісу, то темні на обрії з'явився знову степовий орел. Вовкулака вилизує свої рани, і він уже для вас не є страшним. На краю лісу відчинився трохи, поки прибуде ведмідь вуйко. Він поведе тебе, Ладонько, далі. Під лісом Лада щиро подякувала великому котові за поміч. Стояли тепер біля креслатого старого дуба. Великий кіт не відступав від дівчинки. Він поклав біля неї і, повернувши вуха на всі сторони. Врешті з лісу долинули важкі кроки. Десь недалеко тріщало гілля, і з-під дуба вийшов ведмідь. Дорогий вуйку, відізвався великий кіт, віддаю тобі під опіку нашу Ладочку. Ведмідь привітався з ними і відповів: знаю вже, знаю. Він глянув угору, де кружляв у хмарах степовий орел. Орел звільна опустився додолу. У лісі я не можу бачити вас, заклекотів згори. Чекатиму вас по той бік лісу. За 7 день, побурмотів вуйко ведмідь. Раніше не зможу, дорога далека і важка, а ліс густий. Лада сіла на ведмедя, і він почвалив важкими кроками у лісову гущавину. По дорозі зустріли багато різних звірів.
Лада бачила маленьких зайчиків на галявині, коли ведмедь тупав собі своєю дорогою, лисичок з довгими пухнастими хвостами, шляхетних оленів з крислатими рогами. Над лісовими водами вітали їх темні бобри, що вилазили із своїх майстерень підводних будівель і плескали об землю тупими хвостами. Великі, повільні тури виходили з логвищ і ревіли стиха. «Бувайте здорові й щасливо повертайтесь!» Вищали, нявкали, бурмотіли звірі, а Лада кивала їм привітно рукою. Коли вийшов на дорогу, Лада побачила перед собою нескінченну рівнину, сумну і мертву, тільки звідти росли невеликі сухі кущі. В одному місці на обрії підіймалися сірі пагорби, а на одному виднів кам'яний, наче мертвий замок. Знов прилинув степовий орел і сів біля них на дерево. «Не стрінете тепер звірів, ні квітів», – промовив. «Ми вже на землі чаклуна, що називає себе царем, а там, удалині, його замок. 2 дні ходити до нього. А я, хоч і страшно мені дуже, буду тобі, Ладонько, показувати шлях». Лада попрощалася з ведмедем і вдячно поцілувала його в щоку. Вуйко аж забурмотів з радості, поглянув чорними очима на дівчинку і мовчки почвалав у ліс.